Вітаю! Сьогодні приємні клопоти. Прийшли мої саджанці яблук і груші. Замовлення робив я в приватному розпліднику з Харківської області. Перший раз у них замовляю, але сподобалось те, що в них є свій YouTube канал, і там ретельно все розповідається про вирощування саду. Замовив 6 яблунь, 2 літніх, 2 осінніх і 2 зимніх, і також груша зимня. Груша Талгарська красуня, яблука Фуджі, Целеста, Чемпіон, Голден, Лігол і Сирена. Саджанці в гарному стані, корнева система добра, розвинута, в опилках. Мені сподобалося. Кому буде цікаво, в описі залишу посилання на їхній канал. Всього доброго, гарних вам врожаїв. Пішов я підготовлювати місце під сад. До нових зустрічей.